Епелейн фон Галінген був з небагатих лицарів. Мешкав він поряд з містом Нюрнберг. Заможніше місто приваблювало каравани купців. Епелейн тверезо розсудив: якщо в когось грошей багато, а в нього немає, то це помилка, яку легко можна виправити за допомогою зброї. Чим він і займався з тисяча триста шістдесятих років. А в тисяча триста шістдесят дев'ятому році він вкрай допік нюрнберців, і суд визнав його злочинцем. Епелейн втратив всі свої землі і маєтності, до яких змогли дістатися розлючені мешканці Нюрнбергу. А вже в тисяча триста сімдесят другому містяни зчинили рейд на головну цитадель Епелейна і зрівняли її з землею, немов той Каер Морен. Але сам фон Галінген втік, але недалеко, бо його спіймали і засудили до конопляної жіночки, так називали петлю. Проте Епелейн знову втік. Як казав великий Кріс з цього приводу, lucky bastard. Втративши все, Епелейн розжився новим мечем і повернувся до старої улюбленої справи, створивши нову банду. Так він і раубрітерствував аж до тисяча триста вісімдесят першого року. В той рік Епелейн вирішив обмити вдалу справу в трактирі в маленькому селищі Постбауер, що в Баварії. Але не тут то було. Злопам'ятні нюрнберці зовсім не по-християнськи, не вміли прощати, проте добре вміли заробляти грошики. От на ці грошики вони і виняли ватагу лютих шибайголів найманців, які мали вполювати Епелейна. Що вони і зробили? Фон Галінгена схопили і доправили до тюрми в замку Тхан. Кілька днів будували поміст і чекали на катівних справ майстра, який, не поспішаючи, відправив Епелейна фон Галінгена до праотців. Коштував цей перформанс шалених тисячу гульденів. Але нагадую, нюрнберці вміли заробляти грошики. Приблизно так виглядає судьба середньостатистичного раубрітера в ті часи. Live fast, die young в усій красі. Сьогодні поговоримо про раубріттерів. Хто вони, як з'явилися, з якої причини? І, звісно, згадаємо найвидатніших з них. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Раубріттер – це термін німецького походження, який можна перекласти як рицар-розбійник. Треба сказати, що ці грабіжники були характерні для всієї середньовічної Європи в цілому, а не для якогось виключного регіону. Наприклад, в Англії їх називали робер-баронами. Розквіт діяльності цих панів припав на початок п'ятнадцятого століття, в період після гуситських війн, коли в Європі панував політичний та правовий безлад. А саме поняття вперше з'явилося в німецьких романах вісімнадцятого століття. Воно позначало рицарів або осіб рицарського походження, що скоювали напади на проїжджаючих поблизу їх маєтків купців та мандрівників. Саме тогочасне суспільство зумовило появу цього класу ен пі сі.
Наріжним каменем був принцип майорату. Це коли все, що є, успадковує старший син, а всі інші сини успадковують рицарське прізвище, дідусевий іржавий меч та непогані скіли файтера. І що з цим робити? Звісно, можна було піти шляхом клірика та спробувати простого монашеського щастя. Але чи багато зараз бажають облишити все мирське та поринути у духовне життя по саму тонзуру? І тоді охочих було не те, щоб з чергою. Можливо, у вас виникне питання, а чого не можна поділити батьківський спадок поміж усіма синами? Тут треба згадати про таке поняття, як феод. Феод, також ф'єф або лен. Це спадкове земельне володіння в епоху феодалізму, за яке потрібно було нести службу та інші повинності. Тобто це і є той самий батьківський замок та його землі. Так от, передавати в спадщину його можна було, а от ділити ні. Тому і виходило, що старший син отримував усе, а молодші сини залишалися з пустими кишенями на узбіччі життя. А годуватися треба? А сипати грошиками, що є середньовічною лицарською чеснотою, треба? А пригостити даму пінтою еля в шинку треба? Тричі так. То постає питання, на які кошти провадити бенкет життя? От і маємо кучу гарячих парубків, які вміють хвацько вимахувати зброю, але зовсім без грошей. Саме так і почали утворюватися перші раубрітерські банди. Додайте до цього економічне зростання промислових міст, які в повній мірі вже самі по собі ставали середніми феодалами та вище. А де місто, там і купці-торгівці. І, звісно, широкі дороги, якими ці купці потрапляють до міста. Тобто маємо цілком притомний середньовічний бізнес. В раубрітери йшли і не цуралися ремесла навіть барони з ім'ям, які мали і замок, і землі, і грошики. В цих випадках до такого пана прибивалися більш бідні пани-рицарьки, утворюючи кістяк нової зграї. В такому разі барон міг спокійно сидіти в своєму замку, а замість нього грабували його молодші брати в раубрітерстві, яких він переховував в своїх землях за долю малу. Ну і, звісно, завершують список ідеальних кандидатів в раубрітери збіднілі лицарі. Втрачати їм не було чого, тому що, як ми вже говорили, п'ятнадцяте століття – це епоха похорону лицарів. Вони вже почали втрачати свій лоск. Їм залишалося тільки підтримувати ілюзію цієї лицарської казки, а на це, як не дивно, потрібні гроші, і чималі. Тож стати на шлях грабіжника не такий вже й зальот, бо тогочасне суспільство радше б прийняло щедрого лицаря-розбійника, аніж чесного бідного і, як слідство, скупого лицаря. Отакі от часи. Раніше було краще. І тепер до цікавих нюансів раубрітерської справи. Так як раубрітер частіше за все був лицарем, а його жертва була простолюдином, чи купцем, чи ще кимось, але не лицарем, то скоріше за все і покарання ніякого лицареві не буде, і боронь Боже чинити опір, навіть з метою захисту життя. Це ж напад на васала короля чи ще якогось великого ЦБ. Тобто, знову процитую Пашко Римбабу з саги про Рейневана. Раніше було так, як казав стояти та давати, то стояли та давали.
Звичайно, раубріттерів і ловили, і страчували, але це траплялося, коли шановні пани лицарки геть нахабніли та творили щирий, хімічно чистий геноцид. Але тут є про що поговорити трохи детальніше. Середньовіччя характеризується частими локальними війнами поміж феодалами. Землі переходили від одного володаря до іншого. І в кожному феоді свої закони стосовно прав стягнення податків та мита. Зараз це виглядає як звичайне здирництво, але в ті часи це лише реалізація рицарем свого законного права. Але це, звісно, в якості додаткової інфи, бо саме раубріттери були грабіжниками навіть за тих законів та реалій. Більшість історичних згадок про напади раубріттерів припадає на території середньовічних Німеччини, Баварії, Тіроля, Італії, Чехії, Польщі, Силезії, Шотландії. Бо пани-розбійники полюбляли облаштовувати свої бази в гірській місцевості в замках, щоб зручніше було переховуватися та відбиватися. Бо відбиватися інколи доводилося. Доведені до щирої люті нападами на міста та монастирі містяни влаштовували реальне полювання на деяких раубріттерів зі штурмами та облогами раубрітерських маєтків. Все як ми любимо. Можливо, зараз ви згадаєте такі поняття, як мораль та сумління. Скажу вам наступне, що середньовічного лицарка такі поняття не дуже бентежили. Він вважав, що бере своє та й по всьому. Нагадаю, що вельми шанований улюбленець чеського народу Ян Жижка починав саме як раубріттер. Про це я розповідав в ролику про нього. Сходи подивись, там цікаво. І завершу портрет рицаря рідкісною рубрикою «Антон читає вірші». Прошу дітей і людей з розвиненим почуттям естетики прибрати подалі від моніторів. І я починаю. Люблю я бачити, як народ з загоном військовим женемо, біжить, рятуючи скарб і худобу, а військо слід за ним. Мужики, що злі і грубі, на дворянство точать зуби, мені жебраками любі. Любо бачити мені народ голодуючим роздітим, стражденим необігрітим. Оце так своє ставлення до простого люду висловив Бертран де Борн, один з найвідоміших поетів середньовічного Провансу. Оцей ролик в коментах викликав палку дискусію, і я маю що додати від себе. Тим більше, що наступна історія напряму стосується до теми цього ролику. Почну з її початку. В тисяча чотириста двадцять п'ятому році в сім'ї Пшемислава Слупського народжується донечка, якій дали ім'я Катаржина. Пан Пшемислав належав дворянському гербу дружина і взагалі-то, мабуть, мріяв про сина, але не скаржився. І коли Катаржині виповнилося сімнадцять рочків, почав шукати їй нареченого. Врешті-решт партія склалася з Влодиком Щинським. Пан Влодик жебраком не був, мав маєтності в Польщі та Угорщині. А в тисяча чотириста сорок п'ятому році ще придбав декілька селищ в Польщі, замок Барвальд та ліс, що був поряд.
До речі, цікавинка. Пан Влодек придбав оце все у лицаря на ім'я Мщуй із Скшина. Цей вояка відомий тим, що саме він зарубав великого магістра Тевтонського ордену в Грюнвальдській битві. Або не зарубав, а просто повідомив про його смерть. Тут хто як знає. Разом з новими володіннями на додачу Влодек Скшинський отримав і банди раубрітерів, що відсмалювали, як раубрітерам годиться. Але в цей раз раубрітери не на тих напали. Молодята Скшинські швиденько вибили розбійників зі своїх земель. Причому пані Катаржина двадцяти рочків від народження затято рубалася на рівні зі своїм любим та його рицарями. Мабуть, під час сутичок хтось із раубрітерів покусав Скшинських і заразив їх. Бо як тільки останнього раубрітера було вбито, Володик і Катаржина самі стали раубрітерами. Але не заради багатства, бо грошики в них водилися, а здається для душі. Вони грабували селища своїх нових володінь, а потім розширили географію і перекинулися на володіння поблизу. Причому не оминали навіть монастирі та церкви. В тисяча чотириста сорок п'ятому році Влодек Скшинський раптово помирає, але вдова і не думає полишати сімейний бізнес. Катаржина взяла контроль над бандою раубрітерів чоловіка і продовжила займатися улюбленою справою. Наприклад, в тисяча чотириста сорок п'ятому році вона розграбувала величеньке селище, що належало поважному шляхтичу, що був на короткій нозі з королем. Казимир четвертий Ягеллончик такого стерпіти не побажав і відправив загін на чолі з Пьотром Шафранцем-молодшим, аби привести до тями біснувату бабу. Шафранець почав круто, взяв в облогу замок Барвальд. Але на цьому все. Бо Катаржина так добре організувала оборону, що Пьотру довелося відступити, бо втрати були непристойними. А в тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році трапилася дивна ситуація, яка примирила монарха та раубрітерку. В замку Освенцим утримували вісім бандитів, але ті виявилися міцними хлопцями. Їм вдалося перерубати варту та захопити частину замку. Старості Освенциму довелося вести перемовини. Бандити вимагали зброю, коней та гроші – двісті злотих. Довелося піти на зустріч терористам. Вони отримали, що вимагали, та полишили замок. Але про це дізналася Катаржина та вполювала їх, влаштувала засідку, відібрала коней, зброю, гроші, а бандитів без зайвих реверансів просто вбила. Король Казимир зарахував прогиб. Він вирішив, що Скшинська забажала допомогти його чиновникам з покаранням бандитів. Та зі своєї королівської милості вибачив всі попередні Катаржинові витівки і навіть надав їй якісь преференції. Хоча я з усієї сили сумніваюся, що Катаржина мала такий план. Здається, вона просто бажала бути єдиною бандиткою в регіоні. Та й двісті злотих знову ж зайвими не були. Катаржина вирішила, що схопила Бога за бороду, і замахнулася на святе. В замку Барвальд Скшинська почала карбувати підробні монети.
Це терпіти було неможливо, і монарх звернувся до бурграфа замку Лянцкоронського з проханням схопити бандитку. Але Катаржина була мудрою середньовічною жіночкою і мала своїх інформаторів при дворі короля, які сповістили її про план Казимира. Молода вдова Скшинська славилася своєю вродою, тож вона запросила до себе на рандеву бурграфа. Відмовитися від такого було неможливо. Мабуть, бурграф дуже хотів скуштувати дівочої вроди, тому він прибув до замку Катаржини. Але дурнем він не був і наказав своїм людям таємно оточити замок Барвальд вночі. Гульня була знатна. Катаржина намагалася чи то споїти гостя, чи то звабити, в той самий час, як її люди тільки чекали моменту, щоб встромити кинджал в полум'яне серце бурграфа. Проте замах не вдався. Гість зумів відбитися, а його рицарі увірвалися в замок. Ватагу Скшинської перебили, а саму її схопили і доставили в Краков. Пані Катаржина пробула у в'язниці біля року, прохаючи про помилування. Але фальшивомонетство було надтяжким злочином і передбачало тільки страту. Єдине, про що сперечалися, так це те, як саме стратити Скшинську – повісити, спалити чи четвертувати. Казимир вирішив, що все це не те і якось надто лайтово, і наказав викинути Катаржину Скшинську з вікна найвищої башти, а перед цим запхати її в діжку з встромленими цвяхами. З усієї сили захоплююсь фантазією Казимира четвертого. З усієї сили радію, що живу не в ті часи. Мені оця Катаржина Скшинська нагадала Дуцу фон Пак з саги про Рейневана. Щось схоже є, не знаходите? Так, я продовжую популяризувати гуситську трилогію Сапковського при будь-якому зручному випадку. Бо лицаря Геральта Рівійського знають всі, а Шарлея ні, а це варто виправляти. Тепер поговоримо про, мабуть, найвидатнішого раубрітера всіх часів. Кшиштоф народився всередині п'ятнадцятого століття в шляхетній лицарській родині, в якій саме достеменно невідомо. Може, він був роду фон Райзевіц, а може фон Цедліц. Як би там не було, обидва роди були лицарськими. З чого можна зробити висновок, що їздити верхи та робити мечем боляче Кшиштоф вмів і бажання мав. Але на заваді мрії стало право майорату. Так як Кшиштоф не був старшим сином, то у спадок він мав отримати два мішка диму та велику подяку на додачу. Виходом з цього скрутного становища могла б бути церковна служба, але це нудно, скучно, мечем махати не дають, пива не наливають, треба книжки читати, самі тортури. Тому молодий Кшиштоф обрав інший шлях. Він вирішує раубрітерувати. Його бажання підтримали такі собі Лоренцо фон Штехвіц, Якуб та Мартин фон Промніци та декілька інших парубків, не обтяжених сумлінням та батьківським спадком. Таким чином банда була сформована. І тут трапилася оказія. Ульрік Готшешоф, це володар замку Гриф в Львовецькому повіті, вирішив відвідати коронацію монарха Владислава другого Ягеллона.
Ясна річ, що замок без догляду залишати не годиться. Так як Кшиштоф був шляхетного лицарського роду, цю справу доручили йому. Ягеллони, також Ягайлони, Ягайловичі. Європейська монарша династія польських королів великих князів литовських. Відгалудження литовської княжої династії Гедиміновичів. Представники династії Ягеллонів правили також у Чехії та Угорщині. І тут Кшиштоф розкрився на всі сто. По-перше, так як він тепер тут самий головний з усіх самих головних, то його слово – закон. А законом треба правильно керувати. Наприклад, підняти податки в десять разів. Отримані гроші Кшиштоф інвестував в раубрітерську справу. Тобто винайняв горлорізів всіх видів та різновидів. Для чого? Питання недоречне. Щоб робити бізнес. Нормальний середньовічний бізнес. Грабунок купців. Торгівців, що перетинали територію ввірену Кшиштофу, спочатку обшукувала варта. Люди Кшиштофа, звісно. З купців збивали отой здирницький податок. Але саме цікаве було те, що під час обшуку люди Кшиштофа детально роздивлялися караван, чи є там охорона, яка, де лежить найцінніше і що саме, і пропускали далі. А потім без зайвих реверансів робили засідки на шляху слідування купців. А далі за класикою – всіх вбити, все відняти. Від вседозволеності та безкарності Кшиштоф знахабнів донестями. Дійшло до того, що він та його колеги по небезпечному середньовічному бізнесу розграбували монастир бенедиктинців. З собою, окрім трофеїв, раубрітери захопили священика, якого катували, та кількох чорниць, яких гвалтували. Це було взагалі-то деяким перебором, і звістка про такий подвиг швидко облетіла всі околиці і врешті-решт дісталася вух Ульріка, власника замку Гриф. Кшиштоф зрозумів, що треба робити ноги, і зробив. Новим місцем респану раубрітерів став замок Верхня Лужиця. Розквіт банди Кшиштофа припадає на період з тисяча п'ятисотого по тисяча п'ятсот дванадцятий роки. Осередком розповсюдження раубрітерського закону в регіоні в той час стає селище Ольшаниця. Це не та Ольшаниця, що під Києвом, а та, що зараз в Польщі, а тоді в Силезії. Там Кшиштоф влаштував собі та своїм людям базу, де вони відпочивали, переховувалися від переслідування та виїжджали на нові грабунки. Його дерев'яна садиба мала кам'яну башту донжон та розташовувалася поміж двох озер, що давало захист від зненацького нападу. А непокоїтися про напади було чого, бо ремесло раубрітери не полишили, а навпаки розширили перелік середньовічних карних статей, за якими їх можна було б притягнути до відповідальності. Наприклад, тепер Кшиштоф розсилав польським феодалам листи з погрозами. Щось на кшталт «краще віддайте все самі, бо буде гірше». Звісно, про грабунки купців він не забув. Наприклад, в тисяча п'ятсот шостому році раубрітери напали на кількох містян та пограбували їх на шляху. Мужчини чинили спротив, проте сили були надто несумісними, тож за опір їх прив'язали до коней та проволочили землею, що й призвело до загибелі жертв раубрітерського свавілля.
Невеличким штрихом до особистості Кшиштофа можуть стати свідчення, що серед закатованих був його двоюрідний брат. двадцятого жовтня тисяча п'ятсот восьмого року були пограбовані чиновники з Вроцлава. В них забрали листи короля та єпископа, після чого пограбованим відтяли руки. В тисяча п'ятсот дев'ятому році неподалік від Болеславця раубрітери вполювали молоду пару. Чоловіка стратили, а жінку стратили не одразу. До своїх пограбунків Кшиштоф підходив творчо, з вогником. Полюбляв перевдягатися в монаха, ремісника, селянина та випитував потрібні йому свідчення, які використовував для вдалих набігів. Ще однією дивиною була любов Кшиштофа до вчених. За легендою, будь-яка людина, яка могла писати, могла розраховувати на спасіння. Мабуть, давалося в знаки шляхетне походження раубрітера. Врешті-решт, грабунки та вбивства, що їх коїли раубрітери банди Чорного Кшиштофа, так допекли місцевим, що за голову Кшиштофа назначили винагороду в п'ятсот угорських гульденів. За мертвого давали вдвічі менше. Але тут була маленька халепка. Місцеві феодали покровительствували раубрітеру. По-перше, так як Кшиштоф дурнем не був, він допетрав, що награбованим треба ділитися з місцевими князями. Він і ділився. А по-друге, в кожного можновладця є справа, яку дуже кортить вирішити, а бруднити своє ім'я кортить не дуже. Для таких випадків використовували чорного Кшиштофа. Кшиштоф відчув, що схопив Бога за бороду, і не боявся геть нічого. Одного разу він перевдягнувся та продерся в місто Злотория. Там збиралися повісити одного з його поплічників. Кшиштоф зарізав свого товариша і тим самим врятував його від ганебної для рицаря страти. І наостанок чорний Кшиштоф примудрився втекти від розлючених селян. Вдача вдачею, але інколи критична одиничка випадає на дайсах долі. Особливо, коли ти її постійно випробовуєш. Так сталося, коли Кшиштоф викрав доньку золоторийського старости Єжи Кнута, а ще спалив його дім та прибив до палаючих воріт майбутнього зятя золоторийського старости. двадцять п'ятого вересня тисяча п'ятсот дванадцятого року містяни зібрали людей та рушили на відпочиваючих в Ольшаниці раубрітерів. Розлючені люди перебили всіх раубрітерів. Ті були п'яними і не змогли зчинити сильний опір. В живих залишили виключно ватажка та трьох його ближчих поплічників. Їх привезли до міста Легниця та кинули до башти. Там розбійник просидів цілий рік. Він писав жалібні листи до влади, прохав про помилування. Але не судилося. тринадцятого квітня тисяча п'ятсот тринадцятого року раубрітера Чорного Кшиштофа стратили. Є свідчення від хроніста, що раубрітер йшов на ешафот та співав псалом з Біблії: «Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому нема спасіння». Саме так завершилася доля найвидатнішого польського раубрітера шістнадцятого століття. Так вийшло, що історія Чорного Кшиштофа не завершилася разом з його земним життям-буттям. І найцікавіше трапилося якраз після його смерті.
Життя чорного Кшиштофа почало обростати легендами. Звісно, сюжет вигадок не оминув тему закопаних скарбів. Ну ви ж знаєте цих розбійників. Вони грабують не тому, що люблять гроші і витрачати їх, а тому, що мають нестримне бажання закопувати золото в землю. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в містечку Гроджце, воно знаходиться поряд з Ольшаницею, вітер повалив дерево, і в його корінні знайшли клад, який датували таким, який був захований не пізніше тисяча п'ятсот дев'ятого року. Але чотириста дев'яносто одна знайдена монета якось мілкувато для скарбу чорного Кшиштофа. А в дві тисячі п'ятому археологи Лесюк та Грушка знайшли садибу раубрітера в Ольшаниці. Вчені дістали багато артефактів давнини, здебільшого усіляку зброю – сокири, ядра для бомбард, зброю для коней. А от золота не виявлено. Так що будете в Ольшаниці після перемоги, дивіться під ноги, можливо, вам пощастить. Окрім легенд про несамовите багатство, народна пам'ять зберегла два абсолютно протиречиві образи раубрітера. Перший ближче до історичного. Чорний Кшиштоф був негідником, падлюкою, брехуном та розбійником. Як кажуть, в Польщі досі можна почути вислів «бреше як чорний Кшиштоф». А інший образ – це польський аналог Робін Гуда. Наче Кшиштоф грабував виключно багатіїв, та ще й ділився чесно награбованим з бідняками. Неподалік від міста Золотория є згасший вулкан Волча гора. За легендою, чорний Кшиштоф на коні виходить з самого пекла і ходить деревами довкола, а всіх зустрічних він забирає з собою до пекла. Але, здається, це вже тема для історії мракобісся. І моє улюблене. Історик Анна Бобер-Тубай в своїй статті згадує легенду, згідно якій чорний Кшиштоф був чорношкірим невільником, якого викупив князь Людвік другий під час паломництва до Єрусалиму. А потім Кшиштоф збіг до лісу та зібрав банду з місцевих, мабуть, таких самих, як він, польськомовних єрусалимців. А взагалі, Польща, середньовіччя, чорношкірі бандити, Netflix, і ви ще нічого не зняли на тему? Ганьба! Що почитати по темі? Почитайте Яцека Пекару, цикл про інквізитора з дуже важким для мене ім'ям. Автор поляк, в книзі є бандити, все атмосферно та темно-фентезійно. Що подивитися по темі? Є кінцо дві тисячі восьмого року про фон Галінгена, раубрітера з початку ролику, але німецькою. Проте можна знайти з субтитрами. Не певен, що воно того варте, але що маємо, те маємо. А пограти можна в Рауbriter Become a Feudal Lord. Є у стімі. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.